І всім привіт, я Gaming BOOM, і це Spider. Но я сьогодні не сам. Сьогодні зі мною один з моєї команди. Так. Ую. А, то бот. Папа, папа. Що там з дверкою? Нічого не відкрито. Ні. Привіт.
Візьми оранжевий ключ.
Ну та, його надо. Так.
Там паук.
Ну, ти не встиг сказати. Біжи. Ща будемо за тобою наблюдати. Не повезло цього разу.
Лом. Куди лом треба?
Лом треба на другий поверх і ще можна коло виходу. Там теж треба лом. І ще на другий поверх.
Так.
Ще на другий поверх. Ти на страху. Ти на страху. От-от по прямій. Не туди, назад. До того челік що падав, але не спускайся вниз. Направо. От. Стоп! Во. Там треба оранжевий ключ. Той то, що я мав.
Бачу тебе.
Так, жовтий ключик. Так. Ну що, бот? То щось бот. Ти можеш пшикнути на павука, але головне правильно стояти. І правильно клікнути. Все, вже катка пройшла. Ми знову заходимо.
Зразу поберемо. Синій ключ на другий. Двері за собою закривати. Привіт.
Тут жовтий ключ є. Я гач не маю, ти візьми жовтий.
Ні. Я маю ліпше, я маю С4. Я піду. Ви будьте тут, я поки піду по зелений. Давай. За мною. Ні. Я знову. Там на другому поверсі, там, де синій ключ треба, там є батарейка. Вроді. Або зелений ключик, я не пам'ятаю. Або батарейка, або ключик.
Там жовтий ключ є.
Наліво. Там можна. Та 100% до жовтий ключ довго. Треба вам знайти зелений ключик, він на другому поверсі. Якщо його ще не забрали. А.
Ай, я зараз.
Ліпше то зараз би не відкривати, треба відкрити все, щоб акумулятори всі були. Або запам'ятати, куди ти його поставив, тому що ти зараз не відкриєш.
Ну, я все одно зараз можу.
Ти не відкриєш, треба батарейку і дошки.
Зламай дошки свій.
Треба.
Дошки ламай.
А ще треба батарейку. Інакше не відкриється. Де батарейка?
А, на другому поверсі теж вам треба.
Так. О, я вижу, де павук.
Ось сюди, сюди.
Він там.
Тут вам треба.
Я би радив втікати би звідтам би. О. Так. Вона знає, що тепер фіолетового ключа нема.
Так.
Вона зараз вам не буде, знайде, буде то шукати батарейку, щоб її павутинкою, певно, закрити.
Маєш батарейку? Батарейку.
Вона на стриху. Та.
Батарейка.
Треба на двір, на двір, глянь на двір. Я, можливо, знаю, де батарейка. Bye-bye, пацан. Треба 100% бачите? Там наверху батарейка. Треба вам на двір. Задній двір. По-биренькому, на задній двір.
Там де двері?
О, дивись, наліво, наліво, наліво. Ще раз наліво. Там, де підвал, але. Там, де підвал. Там, де підвал йди. О, зараз йди по прямій, але не спускайся в підвал. Наліво. От-от, бач? Тепер треба на другий поверх, там, де драбинка.
Є.
Я спавни предметів вже на пам'ять помню. І тут батарейка. І тільки тепер назад. Всунути батарейку і відкрити. Що там?
Дістав батарейку. Дістав батарейку і не рычаг. Та не тут, а туди.
Я вибігаю. Де паук? На. Я так скажу, ти один. Можеш збігати. Все, ігра закінчена. Зіграємо ще одну каточку на остаток. Чисто по кайфу залітаємо. Ну що? Ну що, друзі, тепер я думаю, що я буду павуком, але мені повезло. Я не павук. Сразу по биренькому. Хтось вже дошки поламав.
Я лапки знайшов.
Там на першому поверсі там можна червоний ключик знайти. Хтось вийшов.
Йде ставити це 4. О, залутай ти от.
Де?
Ти пробіг. Синій ключик. Там, де червона дверка. Назад.
Стой!
Привіт. Ну, хтось спрей забрав. По кайфу. Ну, хоча б щось.
О.
Прохід через підвал відкритий.
Що?
Прохід через підвал відкритий.
Підвал відкритий?
Та, я вже його відкрив.
Вона там біля синьої дверки. Я ключик якраз вже маю.
На.
Зміров. Вона мене не ловить, вона там щось зробить.
Вона з дверками бавиться.
Інтересні дверки, файно ними бавитись.
Ай, зачепила якось.
Ні, ну.
О, bye-bye. Чо? Хоч прикол?
Вижив?
Вона павутинку поставила.
Ти вижив?
Я рахую в куту, але вона мене не злапала.
Ти вижив?
Та, хоча б мав померти. Мені повезло.
У мене так теж було, що я виживав після удару павука. Вона до тебе повзе.
Вибирайся. Впіймала? Ну хто так спрей розпиряляє? А. Ладно, друзі, я думаю, що на цьому будемо закінчити. Тому всім па, з вами я, Gaming BOOM і один з моєї команди, тому всім па, з вами я. Ой.